Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні я буду знімати розпаковочку з Temu. Ось я отримала посилочку і хочу показати, що тут у мене є. Так, ось така туба. Туба. В тубі тут плакат. Я не буду його зараз вам показувати, а покажу, я його запакую, вставлю в рамочку і додатково покажу у відео. Так. Далі ось таке. Ось такий пакетик. Так, що тут у нас? А у нас тут колготи, панчохи. Ось такі. Ось такі. З таким малюнком вони отак розтягуються. Чим вони гарні? В них зовсім немає швів. Ось, бачите, спереді і позаду. Ось резинка така. Ось. Ось такі. Так. Колготи, так. Далі. Ангеліна, привіт! А, зіронька, а тепер відходь, покажемо колготи. Ось вони безшовні, ось такі гарні. Так, так, так. Молодці. О, далі ось така лампа. Так. Ось. Всі запчастини тут. Теж у додатковому відео зніму, як вона виглядає у зібраному вигляді. Як вона світить, щоб не займати час. Так. Є деякі такі гарні речі.
Один коробочок. Так. Тут теж ще один світильник. Ось такий. Ось такий. Ось так він стоїть. Ось такий. Теж у додатковому відео зніму, як він світить. Так. Да. Далі. О, далі ось такі намистини я замовила. Це барочні перли. Ось така ниточка. Я займаюся виготовленням прикрас ручної роботи, і тому собі замовила ось такі намистини. Так, далі. Так. Що тут у нас далі? Далі ось така брошка. Можна на піджачок, лацкан. Ось таким янголятком, в такому серденькі. Ось. Ось так. І так. Так. Далі, далі. Далі ось такі ще замочки магнітні. Ось такі вони. Ой, на магнітиках. Теж для виготовлення прикрас мені потрібні ось такі їжачки. Так. Отак вони були запаковані. Так. Далі, далі, далі. Ага, далі ось іще такі намистини з гематиту я замовила. Ось такі кубічки. Так. Потім Потім ось така шпілька. Шпілька для волосся. Ось. Це для моєї доньки. Тут деякі речі для мене, деякі для доньки, деякі для подарунків. Так. Потім це теж шпілька. Так. Кого довге волосся. Ось така. Ось така. Так. Так. Приберу сюди. Так, що тут далі? Це теж донька щось таке вибрала. Я вже не пам'ятаю, що це. Так, а це ось такі брелочки. Ось з такими котиками. Ось вони так до пари складаються. Місяць і сонечко тут. Ось. Місяць і сонечко. Так. Так. І ще одна шпилька. Вона запакована. А ось ми її зараз розпакуємо. Така. Ось така. Так. Далі. Так, що це в нас? Так. А це у нас, зараз я відкрию. Ой, вона, це, мабуть, на подарунок. Не буду її відкривати. Це відкривачка для бутилок у вигляді карти. Я, мабуть, якщо донька відкриє, додатково зніму відео. Здається, це на подарунок, тому я не буду її відкривати. Ось як виглядає ця відкривалка у вигляді карти.
Ось. Ось так. Так, і тут у нас, що тут у нас іще залишилось? Ось такі теж серденьки. Їх можна як брелок використовувати, а можна, як вони тут відкриваються, ось таким чином. А можна на взуття вдягати, на взуття, як прикраса. До речі, донька собі для взуття хотіла. Так, ну і наостанок такий стікер. Це теж донька замовила. Ну, ось такий. Це для підлітків, мабуть, підходить. Ось така невеличка розпаковочка. Якщо вам сподобалося це відео, підпишіться, будь ласка, на мій канал та поставте лайк цьому відео. А я буду для вас далі знімати ще гарні відео. Всім дякую, бажаю мирного неба над головою. Пока-пока!